Зараз, як ніколи, актуально приготувати такий святковий салатик. Має назву він «Перший сніг». Готується просто, як і всі мої рецепти на каналі. Рецепт залишу в описі під відео. Давайте готувати! Такий салат з невеликою кількістю інгредієнтів. Недорого і смачно. Спочатку нарізаю курячу грудку, потім відварені яйця і починаю формувати салатик. Спочатку викладаю курочку, потім яйця, кожний шар змащую майонезом. Обов'язково посипаю горішками. А я, як завжди, запрошую вас підписатися на канал. Якщо подобаються мої рецепти, не жалкуйте своїх лайків, адже ваші лайки найбільша для мене нагорода. На моєму каналі є дуже багато рецептів, які об'єднані в плейлисти, щоб вам було краще і зручніше ними користуватися. Горішки також змащую майонезом і останній шар – це натертий на крупну тертку твердий сир. І прикрашаю за бажанням оливками. Ось такий симпатичний святковий вигляд має цей салатик. Не дивлячись на те, що тут мінімум продуктів, він дуже смачний. Бажаю вам також смачного!